Всім доброго дня! Приїхали на ділянку для останнього внесення азоту, добрив по часнику. Перше внесення у нас було дванадцятого березня. Це було півтора кілограма на сотку. Зараз у нас пів кілограма на сотку. Сьогодні вісімнадцяте квітня. Чому такий розрив між кілограмами внесення добрив? Півтора кілограма вносили для того, щоб часник міг прокинутися, набирати масу, щоб йому було легше після зими і менше було пожовтінь. Ну, щоб він не так стресував після зими. Ось отак у нас максимальна жовтізна по часнику. Майже не жовтий, можна так сказати. І зараз пів кілограма ми внесли вісімнадцятого квітня. Чому потрібно вносити до травня місяці? В травні місяці починає формуватися вже головка. Часник починає набирати масу і все інше. Якщо дуже сильно гратися з азотом, уже і в травні, наприклад, то можна потім викопати здорову головку з виду, а на вагах вона буде легкою. Таке трапляється, тому сильно багато вносити азоту не можна. Також, що хотів сказати з приводу бур'янцю. Бур'янець присутній. Ну, це той, який е, стомп не взяв, тому що він не бере бур'ян той, який вже присутній був на ділянці, коли ви почали оприскувати стомпом. Писали в коментарях мені, ти людей дуриш і тому інше, багато є гербіцидів і по перію, і по іншим бур'янам. Та є, звичайно, я ж не проти, але людина мені так доказувала, раді Бога, є. Кому цікаво, є в коментарях, можете почитати той спектр гербіцидів, яка людина перечислила. Так, вони є. Але чим більше ви вносите гербіциду по часнику, тим менше буде урожайність часнику, розумієте? Я б таки би вообще зробив би все прополкою і підсапку, щоб бур'яна не було, але ну, ви самі розумієте, яка велика ділянка. Тому ми працюємо гербіцидом. Може, будемо навіть прополювати, не знаю, будемо дивитися, як воно буде. Тому вирішує кожен або гербіцидом знову проходитися, або і сапкою, якщо у вас невелика ділянка. Тому часничок росте, все добре, всім добра і мирного неба над головою.